Слова, які ви говорите щодня, блокують ваш достаток. Ви можете думати, що слова не мають реального впливу на ваше життя, але насправді кожне слово, яке ви вимовляєте, несе в собі певну частоту. Одні слова активують процвітання, інші притягують нестачу, страх і застій. І найгірше те, що ви говорите їх, навіть не усвідомлюючи цього щодня. У цьому відео ви дізнаєтеся про 20 поширених висловів, які саботують ваш достаток, і перш за все про те, як їх замінити вже сьогодні, щоб відкрити двері до багатства. Пункт номер 1. Я не можу собі цього дозволити. Це слово замикає вашу підсвідомість у реальності дефіциту. Один чоловік хотів відкрити власний інтернет-магазин одягу, але постійно повторював: «Я не можу собі цього дозволити». Результат: навіть коли він отримував невеликий бонус, гроші зникали на непередбачувані витрати. Рішення: замініть цю фразу на «Я вирішив інвестувати в потрібний час». Ви залишаєтеся на одній хвилі з достатком, навіть якщо чекаєте слушного моменту. Пункт номер 2. Це занадто дорого. Ця фраза відкидає достаток як недосяжний. Одна жінка побачила гарний будинок на продаж і сказала: «Це занадто дорого для мене». Вона навіть не подивилася більше на оголошення. Її мозок стер будь-яку можливість. Рішення. Скажіть: я з кожним днем наближаюсь до цього рівня життя. Залишайтеся відкритими. Пункт номер 3. Я на мілині. Це прокляття, яке ви накладаєте на себе. Один молодий чоловік повторював це як жарт: «Я на мелі». Але повторюючи це так часто, він потрапив у спіраль, де кожен місяць закінчувався овердрафтом. Рішення. Навіть якщо у вас не так багато грошей, кажіть: я розумно розпоряджаюся своїми грошима і щодня залучаю більше. Пункт номер 4. Я борюся. Ви посилаєте сигнал Всесвіту, що ви постійно боретеся. Один чоловік постійно говорив своїм друзям: «Я зараз переживаю найкращий період свого життя». Він думав, що це просто фігура мови, але продовжував застрягати в цій вібрації. Рішення. Замініть це на «я переживаю період зростання». Це тимчасово і це еволюційно. Пункт номер 5. Це неможливо. Кожного разу, коли ви говорите це, ви зачиняєте двері. Одна жінка мріяла про роботу за кордоном, але завжди казала: «Це неможливо, у мене не той рівень». Вона так і не подала заявку. Рішення. Замість цього скажіть: «Я готую себе так, щоб це стало можливим». Ви запрошуєте еволюцію. Пункт номер 6. Я погано розбираюся в грошах. Ви програмуєте свою підсвідомість на втечу від будь-якої фінансової відповідальності. Один чоловік часто втрачав контроль над своїми фінансами, кажучи собі: «Я жахливо поводжуся з грошима, це не для мене». Його мозок перестав намагатися.
Рішення. Скажіть: я вчуся контролювати свої гроші. Ви залишаєте місце для прогресу. Пункт номер 7. Мені не щастить. Ви блокуєте саму можливість того, що Всесвіт посилає вам щось позитивне. Один чоловік бачив, як інші досягають успіху, і сказав: «Мені ніколи не щастить». Він закрив себе від синхронізації. Рішення. Скажіть: я створюю свою удачу щодня. Ви знову стаєте актором своєї долі. Пункт номер 8. З моїм життям це нормально, що щось не виходить. Ви пов'язуєте своє минуле з майбутнім так, ніби нічого не може змінитися. Одна жінка завжди казала: «Я пережила занадто багато, краще вже не буде». Вона продовжувала повторювати ті самі патерни знову і знову. Рішення. Скажіть: моє минуле формує мене, але не визначає мене. Ви відкриваєте нову реальність. Пункт номер 9. Це не для мене. Ви заявляєте, що достаток призначений для інших. Один чоловік, проводжаючи своїх колег на омріяну відпустку, сказав: «Це не для мене». Він так і залишився в полоні своїх обмежень. Рішення. Скажіть: я теж заслуговую на найкраще. Ви змінюєте свою вібрацію. Пункт номер 10. Я занадто старий, щоб змінюватися. Ви заперечуєте еволюцію та оновлення свого мозку. 50-річний чоловік хотів змінити кар'єру, але сказав собі: «Я занадто старий». Він застряг у рутині, яка душила його. Рішення. Ніколи не пізно розвиватися і почати нову главу. Пункт номер 11. Я не можу сказати «ні». Ви програмуєте відсутність кордонів, а отже крадіжку енергії. Одна жінка говорила: «Я не можу сказати «ні», хоча її використовували. Вона завжди закінчувала втомленою, розчарованою і заблокованою. Рішення. Навчіться говорити. Я обираю те, що мене поважає. Ви привернете більше поваги і більше достатку. Пункт номер 12. Я занадто добрий. Ви вібруєте жертовністю, а не рівновагою. Один чоловік сказав: «Я занадто добрий, тому я не можу просунутися вперед». Він звинувачував у цьому весь світ. Рішення. Скажіть: я хороший, але я теж обираю себе. Ви перепозиціонуєте себе в центр. Пункт номер 13. Я повинен справлятися сам. Ви відмовляєтеся від допомоги, тому Всесвіт не посилає вам підтримку. Одна жінка постійно повторювала: «Я завжди повинна справлятися сама». Результат. Вона відмовлялася від можливостей, допомоги, порад. Рішення. Скажіть: мене оточують рішення, видимі і невидимі. Ви дозволяєте Всесвіту діяти. Пункт номер 14. Я завжди втомлююся. Ви посилюєте стан, який відрізає вас від творчої життєвої енергії. Одна людина щоранку говорила: «Я втомився», і він залишався в спіралі виснаження.
Рішення. Навіть якщо ви втомилися, кажіть: «Я заряджаюся енергією щодня». Ви допомагаєте своєму тілу відновити сили. Пункт номер 15. Я запізнився. Ви вібруєте під тиском і порівнянням. Одна жінка сказала: «Всі досягли успіху, крім мене, я запізнилася». Вона втрачала надію. Рішення. Скажіть: «Я йду своїм шляхом у правильному темпі». Ви знаходите внутрішній спокій. Пункт номер 16. Я ніколи не впораюся. Ви даєте наказ своїй підсвідомості не досягати успіху. Один чоловік намагався запустити свій проект, але сказав: «Думаю, у мене нічого не вийде». Він заблокував усі дії. Рішення. Скажіть: «Я роблю крок за кроком, і з кожним днем у мене виходить все краще». Пункт номер 17. У мене немає часу. Ви заявляєте, що Всесвіт не може допомогти вам організувати своє життя. Одна жінка сказала: «У мене немає часу медитувати, писати або мріяти». І достаток залишався далеко. Рішення. Скажіть: «Я створюю час для того, що має значення», і Всесвіт допоможе вам розставити пріоритети. Пункт номер 18. Зараз не найкращий час. Ви постійно відкладаєте те, чого прагне ваша душа. Один чоловік сказав: «Я зроблю це пізніше», але пізніше так і не настало. Рішення. Скажіть: кожна мить може стати слушним моментом, якщо я вирішу. Ви знову стаєте господарем часу. Пункт номер 19. Я хочу, але... Ви перекриваєте своє бажання сумнівами. Одна жінка сказала: «Я хочу досягти успіху, але не впевнена, що це можливо». Вона коливалася між надією і страхом. Рішення. Скажіть: «Я хочу і я даю собі засоби для цього». Ви обираєте зобов'язання. Пункт номер 20. Я така, яка є. Ви відмовляєтеся від будь-якої трансформації. Один чоловік сказав: «Я імпульсивний, це моя природа», але ця риса саботувала його стосунки і його достаток. Рішення. Скажіть: «Я постійно розвиваюся». Ви дозволяєте зміни. Висновок. Кожне ваше слово – це насіння у вашому внутрішньому саду. Якщо ви хочете пожинати достаток, ви повинні садити родючі слова. Ви можете прямо зараз змінити свою мову, щоб трансформувати своє життя. Почніть зі спостереження за своїми автоматичними фразами і змінюйте їх одну за одною. Ваше майбутнє чекає на вас у вібрації ваших слів. Підпишіться на більше відео про достаток і привабливість.